Вітаю, шановні колеги! Як директорка комунальної установи Дунаєвецької міської ради Центр професійного розвитку педагогічних працівників, я рада можливості долучитися до участі в такій важливій дискусії, як інновації в дошкіллі, виклики та перспективи. Сьогодні я хочу поділитися з вами практичним досвідом, який ми набули у рамках співпраці Дунаєвецької міської та Солобковецької сільської територіальних громад. Сьогодні дошкільна освіта постає перед альтернативою: або зробити відчайдушний рішучий стрибок на підніжку останнього вагона потягу, що швидко прямує в новий світ високих технологій та інноваційного розвитку, або залишитися на пероні відсталості. Тож навіть у складні часи дошкілля Дунаєвеччини працює інтенсивно, інноваційно, залучаючи найновіші тренди, програми, методики та проєкти. Саме тому наш Центр професійного розвитку педагогічних працівників став простором спільної роботи педагогів, їх професійного спілкування, обміну думками, інноваційними ідеями, кращими освітніми практиками, став місцем цікавих інноваційних подій, зустрічей, майстер-класів та тренінгів. Особливою інноваційною подією дві тисячі двадцять четвертого спеціальна неконференція EdCamp in the Box вісім нуль. Повірмо, перемагаємо, підтримуємо. Або ще, як ми її називаємо, міні-EdCamp Дунаївці Прескул на тему «Бережи свої крила дошкілля». Це була унікальна подія, тому що вперше її тема стосувалася дошкільної освіти. На цю подію злетілося майже сто білих ворон, небайдужих освітян з усіх куточків України, щоб обмінятися інноваційним досвідом та практикувати стійкість. Під час неконференції учасники мали змогу в режимі нон-стоп відвідати експертні сесії та сесії педагогічного досвіду, особливу сесію від особливого десанту EdCamp Ukraine «Повірмо, перемагаємо, підтримуємо», як створити спільноту, що є стійкою. Спікерами були Наталя Зима та Ганна Кусь. Виділити час для спідгікінг, знайомств та налагодження корисних контактів, поспілкуватися за чашечкою кави або чаю з колежанками і впевнитися, яка ж надзвичайна подія міні-EdCamp Дунаївці Прескул. До уваги запрошених пропонувалися креативні активності, ігробум, лялька як персона Євгенії Підгурської із зе де о номер два «Пролісок», кубик ментальних історій Інни Магери із закладу дошкільної освіти номер один, Лавандові ведмедики за данською методикою звільнитись від цькування Жанни Семенової із закладу дошкільної освіти номер три «Берізка». Лепбокс від пса Патрона Тетяни Васильєвої із закладу дошкільної освіти номер п'ять. Нейроіграшки «Гімнастика для розуму» Алли Гальчук із закладу дошкільної освіти номер п'ять «Усмішка». Лотерея щасливих місць, партнерський мистецький шоурум від Центру позашкільної освіти, приз хештег «Герой» за найактивнішу участь у соціальних мережах щодо висвітлення нашої події. Довгий хвіст едкемпу ще тягнеться до цих пір. Педагоги активно впроваджують практики та ідеї, здобуті на цій неконференції. Навколо інноваційних тем педагогів працює вже ставша традиційною платформа творчих ідей. Так, до уваги учасників ігротеки вихователя групи раннього віку було зібрано і презентовано багато практичних розробок та методичних підказок, які допоможуть зацікавити і утримати увагу малюків і, звісно, забезпечити їх різнобічний розвиток. Наприклад, навчання в дії «Казка шумівка» у роботі з дітьми раннього віку Вікторія Кусь із Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер один «Ромашка». Перші тактильні книжечки Лілія Блажеєва, Великокужелівський заклад дошкільної освіти «Сонечко». Дидактичний фартух для малюків Ольга Хорнат із закладу дошкільної освіти номер чотири «Теремок». Сенсорно-адаптаційна дидактична спідниця, яку презентувала Світлана Чабан із закладу дошкільної освіти номер три «Берізка». Формування сенсорно-пізнавальних компетентностей у дітей раннього віку засобами розвиваючої дошки бізіборду Жанна Кліменко із закладу дошкільної освіти номер один. Сенсорна коробка – універсальна розвивальна іграшка для малюків Людмила Савич, заклад дошкільної освіти номер два «Пролісок». Зацікавити старших дошкільників і, звісно, забезпечити наступність між дошкільною та початковою освітою в реалізації перспектив розвитку дитини допоможуть матеріали платформи «Кроки до школи». Ранній етап навчання грамоти за методикою Глена Домана, Валентина Гудзяк із закладу дошкільної освіти номер чотири «Теремок». Коректорні таблиці у навчанні грамоти презентувала їх Тетяна Васильєва, Дунаєвецьке З Д О номер п'ять «Усмішка». Інтелектуальні рухливі ігри Інна Федорова та Віра Сухатюк із закладу дошкільної освіти номер один «Ромашка». Методика раннього навчання дітей читання Миколи Зайцева. Презентувала цю методику Наталя Федорова із Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер два «Пролісок».
Учасники активної ігрової години працювали в ігровому колі з Ольгою Конопельнюк, заклад дошкільної освіти номер два «Пролісок». Опановували методи проведення дня без іграшок в дитячому садку Вікторія Угринович із закладу дошкільної освіти номер один «Ромашка» та створення анімаційних сюжетів. Анімація – це цікаво. Презентувала цю роботу Інна Магера, Дунаєвецький З Д О номер один «Ромашка». Знайомилися з ігроглобусом Ірина Гудзяк та Марина Мей із Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер три «Берізка». Вправлялися в організації арт-гри для дошкільників, колектив Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер п'ять «Усмішка». Організовували ігровий вікенд з Наталією Станіславовою із Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер два «Пролісок» і складали візитівку гри з Оксаною Отрубчак з Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер п'ять «Усмішка». А ще яскраве ігрове середовище, ігровий мультибус, вітрина іграшок, які виготовили і нам дуже гарно і яскраво презентували педагоги із Дунаєвецького дитячого садочка номер один «Ромашка». На педагогічній мозаїці «Плекаємо патріотів» було презентовано досвід використання патріотичних коміксів у роботі з дошкільниками, який нам презентувала Наталя Ткачук із Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер два «Пролісок». Кубика ідей «Плекаємо патріота з маличку» від Інни Магери. Мотивуючими стали українські переможні казочки для дошкільників, які нам представила вихователь-методист Дунаєвецького дитячого садка номер один «Ромашка» Тетяна Вільчанська. Вистава лялькового театру «Іскорки суперсил» від колективу дитячого садочка номер п'ять «Усмішка». STEM «Весна» застосування технологій STEM освіти та інноваційних моделей розвитку обдарованості в закладі освіти об'єднала проактивних педагогів закладів дошкільної, загальної середньої освіти, педагогів та студентів К П Н У імені Івана Огієнка. За ініціативи нашого Центру професійного розвитку педагогічних працівників педагоги підготували добірку майстерок, презентацій, практикумів, наприклад, «Фізика для малят» від Уляни Гальчук, Дунаєвецький З Д О номер п'ять «Усмішка», «Музика і стрім» Леся Фурман із цього, дитяч... з цього ж дитячого садочка, «Ловці хмаринок», пошуково-дослідницька діяльність на метеомайданчику від Тетяни Вільчанської, З Д О номер один «Ромашка».
Використання стрім освіти на практиці – це прекрасна можливість навчити дітей мислити та знаходити необхідну інформацію, вирішувати складні завдання та приймати рішення, організовувати співпрацю, створювати ідеї та втілювати їх у життя, презентувати результати власних досліджень. Нові методичні ідеї, прогресивні методики та інновації допомогли реалізувати мистецький арт-навігатор та музичний мітап для фахової спільноти музичних керівників закладів дошкільної освіти двох громад – Дунаєвецької міської та Солобковецької сільської. Завдяки невимушеній емоційній розмові учасників і модератора зустрічі, голови фахової спільноти музичних керівників Лесі Фурман, педагоги опанували знання щодо розвитку музично-ритмічних рухів у дошкільників засобами сучасних технік, музичної логоритміки як системи музично-ритмічного виховання від Івани Вершигори з Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер чотири «Теремок», урізноманітнення музичного заняття за допомогою цеглинок Лего, цікаві музичні нейроігри, барвистий ритмограй, забарвлений позитивними емоціями спілкування педагогів, виконання цікавих ігрових завдань щодо використання методі, методу body percussion в музичній діяльності дошкільнят від Лесі Фурман, веселі клавіси Оксани Глухової з Дунаєвецького З Д О номер два «Пролісок», майстер-клас Анни Власової із дитячого садочка номер один «Ромашка», алгоритм вивчення сюжетного танцю та спільна виставка «Як речі звичні стали музичні», не залишили байдужим нікого з присутніх і дали імпульс до творчих проявів. Здобутий досвід музичні керівники зможуть застосувати в своїй практичній діяльності. Як налагодити роботу дитячого садка влітку, щоб розв'язати весь комплекс освітньо-оздоровчих завдань, дотримуючись при цьому суворих вимог безпеки життєдіяльності у період воєнного буття, санітарного законодавства, потреб батьків та ще й подарувати своїм вихованцям незабутнє враження. Про ці та інші моменти діяльності закладу дошкільної освіти йшлося під час роботи педагогічного кола «Ефективне літо у дитячому садку» та літньої умільні. Учасники дізналися, як створити лепбук від насінини до рослини, дати друге життя непотрібним речам і виготовити нетрадиційне фізкультурне обладнання. Про інноваційні підходи до ігор з піском та водою на майданчику розповідала нам Тетяна Магера із Центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Ластівка».
Педагоги створювали вироби у техніці ленд-арт, природа і мистецтво, вправлялися у прогнозуванні погоди на дитячому метеомайданчику з Тетяною Вільчанською, будували халабуди, особистий простір дошкільника з Вікторією Чубар та Тетяною Ситар із Дунаєвецького дитячого садка номер три «Берізка». Подяка Дунаєвецькому закладу дошкільної номер три, освіти номер три «Берізка», де проходила зустріч за мандрівку екологічною стежиною. Це була зустріч з деревом-розповідачем, мешканцями пташиного містечка, комашиного готелю, будиночка для птахів, слухання лісового оркестру, історії міні-водойми, відвідини куточка ароматів, грядки юного садівника та сенсорної доріжки, цікаві ідеї та практики літнього відпочинку малюків. На педагогічній зустрічі English Preschool «Граємось, навчаємось, розвиваємось» для керівників гуртків англійської мови та вихователів закладів дошкільної освіти Дунаєвецької міської громади учасники відкривали для себе англомовний світ у ролі вихованців дитячого садочка разом із Юлією Кучерявою, заклад дошкільної освіти номер один «Ромашка». Грали в мовні ігри, виконували руханки, насолоджувалися освітньою діяльністю. За підтримки голови фахової спільноти учителів англійської мови Світлани Ігнатьєвої вперше була проведена педагогічна паралель «Навчаємось англійської із задоволенням» для керівників гуртків англійської мови закладів дошкільної освіти та вчителів англійської мови закладів загальної середньої освіти, які викладають у початковій школі. Серед колосальної кількості новітніх підходів було виокремлено сторітелінг як технологію, що дозволяє одночасно закріпити велику кількість лексичних одиниць та граматичних структур в процесі розповідання емоційно забарвленої сюжетної історії іноземною мовою. Це представляла нам Марина Мей із Дунаєвецького дитячого садочка номер три «Берізка». Рухливі енерджайзери від Ірини Ковальчук з Дунаєвецького З Д О номер п'ять «Усмішка». Комфортний процес входження дитини в штучне іншомовне середовище в доступній формі на фоні звичного виду дитячої діяльності гри продемонстрували керівники гуртків англійської мови з теми «Кольори» Людмила Савич та Юлія Кучерява. Війна зруйнувала всі сфери нашого життя, але в умовах військової агресії Росії Дошкілля Дунаєвеччини продовжує працювати на своєму освітньому фронті. У формі практичного тренінгу Наталя Павлова, практичний психолог-методист із закладу дошкільної освіти номер чотири «Теремок», презентувала унікальний всеукраїнський психологічний проєкт стійкості «Смуга. Формування емоційної компетентності в період війни». Проєкт створено для батьків заради дітей. Метою його є психологічна підтримка батьків, допомога батькам покращити свій емоційний стан, віднайти внутрішню батьківську впевненість та ресурс. Зараз нас усіх об'єднує спільна мета – навчати і навчатись. Адже навіть у складних умовах війни, в яких перебуває наша країна, найкраща інвестиція в дошкільну освіту – це інвестиція в педагога-інноватора, в покращення його професійних компетентностей і у підвищення його кваліфікації. Тому я глибоко переконана, що лише через безперервний професійний розвиток, наповнений інноваціями, ми зможемо забезпечити нашим дітям дошкільну освіту найвищого рівня. Щиро дякую за увагу.